Всім привіт! З вами Марина Павлюк. І сьогодні на 20 різних питань буде відповідати кармолог Марія Будякова. Маша, привіт! Рада тебе вітати.
Так, вітаю.
Дуже гарно виглядаєш.
Дякую. Ти також.
Ну що ж, я думаю, що сьогодні буде дуже відверто. Сподіваюсь на твою відвертість. Поїхали.
Поїхали.
Перше питання. Скажи, будь ласка, скільки потрібно для комфортного життя в Мадриді?
Від 5 тисяч євро.
Скільки заробляє кармолог в Мадриді?
Від 3-4 тисяч євро.
Еміграція – це?
Еміграція – це можливості. Тому що я завжди кажу, що коли тобі всесвіт дзвонить, да, ти береш слухавку або ні. Нещодавно я була на одному заході, да, і там були дівчата-підприємці, які за ці 4 роки, коли приїхали через війну в Іспанію, да, вони вже повідкривали свої салони, повідкривали свої там, пекарні. Да, ну, тобто дуже багато. Да? Для когось це такий ступор, що звалитися в стан жертви, да, і от я нічого не можу, я переїхав, тому що війна, а хтось навпаки стартує з нуля, да, і це набагато швидше іде ріст для людини.
Угу.
Тому я вважаю, що еміграція – це можливості.
Супер, класна відповідь. Доповни, будь ласка, речення. Я іммігрантка, проте...
Я емігрантка останні 6 місяців. <laughs> Проте я живу за кордоном останні 13 років.
Так.
Я постійно у відрядження їздила, я не була як емігрантка. Але також, коли ти їдеш у відрядження, в тебе є тільки робота. Ти сам шукаєш своє житло, ти сам шукаєш для дітей садочки, школи, нових друзів, де зробити манікюр чи зачіску.
Так.
Тобто ти абсолютно все починаєш з нуля. У мене як еміграція, але ну, я так не можу назвати, тому що це було перше відрядження на 4 роки. Да, ну, тобто...
Ну, тобто це все одно можна вважати як імміграція, тому що, знаєте, люди дуже люблять путати, коли ти їдеш як турист в іншу країну, а коли ти вже, як у твоєму випадку або в моєму випадку, я вважаю, що це вже як еміграція.
<laughs> В мене просто Іспанія – це не єдине місце, де я жила. Я жила в Вашингтоні 4 роки, я навчалася в Відні, я навчалася в Нідерландах, зараз в Іспанії я живу, да?
Але все одно, так.
І для мене еміграція, да, оце от за кордоном з нуля все починати, це як нормальне моє життя останні 14 років.
Так, але...
Тому, знаєш, от для мене це нормальний стан, коли ти з нуля можеш взяти всі можливості і використати їх. Да, ти приїжджаєш в нову країну, будь-що то було, Америка, Іспанія, що завгодно. Тому для мене імміграція – це можливості.
Угу. Супер. Скажи, будь ласка, які спогади з України гріють душу?
Всі, всі. Ну, тобто, я знаю, що я повернусь туди, тому для мене Україна – це мій дім.
Клас. Чи змінилася ти в еміграції? Якщо так, назви, будь ласка, три ознаки, які саме?
Звісно, я думаю, що кожен переїзд, кожне нове якесь потрясіння, да, це, по-перше, робить людину сильною.
Так.
Да? Вона вже знає, які можливості вона може, да, для себе мати і які сили в неї всередині, да, для того, щоб реалізувати свій потенціал. По-друге, це комунікація. Да? Ти вже виходиш зі своєї зони комфорту для того, щоб зібрати своє ком'юніті, для того, щоб краще себе почувати в новій країні.
Супер. Скажи, будь ласка, для наших глядачів, хто не знає, коротко і ясно, хто такий кармолог?
Кармолог – це людина, яка може зробити по даті народження повністю діагностику всіх сфер твого життя. Да? І це робить нумеролог. По матриці долі розбирає. Але кармолог відрізняється від нумеролога, що ще відповідно до кармічного менеджменту це можна пропрацювати далі, тобто діагностувати і потім відповідно до кармічного менеджменту, да, про знань, про всесвіт, про карму, да, це все втілювати, вже переводити з мінуса в плюс.
Угу. Супер. Скажи, будь ласка, ти віриш в долю чи в те, що людина будує своє майбутнє сама?
Я впевнена, що людина сама творець свого життя, і скільки вона віддає світу, стільки й отримає.
Щастя любить тишину. Ти віриш у такі прикмети? Взагалі, в що ти віриш?
Я вірю, що все в світі справедливо. Да? І на що ти заслуговуєш, те ти і маєш.
А погоджуєшся з цією фразою «щастя любить тишину» і щось типу такого. Віриш у такі прикмети?
Я прислухаюся до них, але я вірю, що все одно людина сама творить своє майбутнє і своє теперішнє, да, і сама відповідає за те, що її оточує.
Угу. Супер. Скажи, будь ласка, вранці обереш каву чи чай?
Вранці <laughs> я оберу завести вчасно дітей по садочкам в школу, а потім, коли приїду додому, то вже, звісно, каву.
Супер. Давай про материнство твоє. Що для тебе материнство?
Це енергія, це щастя, це просто потенціал, який ти можеш втілити в життя. Да? Тому що я вважаю, що коли мама, да, будь-яка жінка народила дитину, то в неї просто суперсила з'являється, що вона може х2 в енергії, да, вона встигає набагато більше. В мене їх троє.
Троє, так.
Тому в мене, <laughs> це, знаєте, як зараз вивести формулу, <laughs> як Маша встигає все.
Це так.
Да? То народжуйте дітей.
І це правда, і це правда. От мене виникає питання, як Маша встигає все, як поєднати материнство з такою професією?
Класно, тому що в тебе є енергія, в тебе є потенціал, да, в тебе є бачення, для чого ти це робиш, як ти це все втілюєш. Да? І ти знаєш точно, що те, чим ти займаєшся, ти напряму передаєш своїм дітям, а це дуже важливо.
Дуже важливо, правда. Скажи, будь ласка, а що для тебе в материнстві найважче? От є ж
Найважче знаходитись не поруч з дітьми довгий час. <laughs> Оце найважче.
маєш найважче, так, от
Коли там, наприклад, я їду там або в ретрити, або у відрядження, або кудись, да, і оцей от період, коли я не бачу своїх дітей, оце, мабуть, найважче.
часто їздиш?
Я виділяю для себе час, так. Ну, тобто для саморозвитку це необхідність, просто бути подалі. Да,
Тобто все одно материнство одно, і ти як особистість це інше. Це, напевно, і буде секрет твого встигати все?
мабуть, тому що спочатку кисневу маску ти маєш одягати на себе, а потім на всіх інших. І роздавати так само свою енергію.
Погоджуюсь.
Спочатку собі, напітать, і тільки зі стану ізобілля ти можеш віддавати іншим.
Супер. Це тільки кармолог може давати такі поради, але я дуже погоджуюся, це дуже вірно. Скажи, будь ласка, без чого не обходиться твій день?
<laughs> Без обнімашок, без медитації і без допомоги людям.
Супер. Що в сім'ї для тебе найголовніше?
Щирість, відкритість, правда. Оце, мабуть, найважливіше.
Скажи, будь ласка, хто або що є твоєю опорою?
Я сама собі є опорою, тому що я вважаю, що спочатку кисневу маску на себе, потім на всіх інших. Але якщо казати про підтримку, то мене дуже сильно мій коханий підтримує. Да? Він може і не вірить в якісь оці от езотеричні штуки, але він вірить в мене. І він настільки вірить в мене, що забезпечує мене всім для того, щоб тільки я от проявлялась в світі, як я хочу.
Супер. Дуже круто, це дуже класно, коли є така підтримка. Скажи, будь ласка, яка риса твого характеру тобі допомагає найбільше в житті?
Впевненість в собі.
Це було завжди? Чи народилось тут в еміграції, або це йде з самого дитинства?
Це було з самого дитинства, да, тому що з самого дитинства нас виховують батьки, і через призму своїх батьків ми потім транслюємо все в світ. І навіть коли я не перемагала на своїх змаганнях з бальних танців, то мій батько завжди виходив от з таким букетом, і він знав, що все одно я найкраща, навіть якщо зараз в моменті щось не вдалося. Тому така впевненість, мабуть, в мене з самого дитинства, да, що навіть якщо щось не вдається, ти просто пробуєш, пробуєш, і воно обов'язково вийде так, як треба.
Клас. Скажи, будь ласка, світом править?
Світом править любов.
Любов. Так. Назви мені, будь ласка, фільм або книга, де ти мотивуєшся або перечитуєш щоразу, бо розумієш, що саме цей фільм тебе надихає.
Якщо про фільм, то я часто повертаюся до фільму «Секрет», тому що там дуже багато для себе можна нової інформації весь час уловити, да, і здобути.
Це дуже крута книга, я теж її читала, дивилася фільм. Тому, друзі, якщо цікаво, рекомендуємо. <laughs> Одна вдома чи гучна компанія?
<laughs> У мене це просто 50 на 50, тому що коли я всіх розвожу по садочкам, школам, роботам, то я залишаюся одна вдома.
Гучна компанія завжди.
І я можу присвятити час собі, своїй роботі, да, і дому.
Угу.
Але потім наступає інша частина дня, коли всі збираються, і в мене троє дітей, чоловік, і в нас завжди, завжди гучна компанія, тому в мене баланс. І одна, і це прям необхідність побути одній і також в гучній компанії.
Баланс. Але якщо просто обрати вихід на червону доріжку чи залишитися в піжамі вдома?
І те, і те, тому що ми маємо приймати свої тіньові сторони.
Супер. Скажи, будь ласка, що робить тебе щасливою зараз?
Моя реалізація, моя сім'я, да, коли ми можемо там з коханим приділити друг другу просто час наодинці побути без дітей, без нікого. Так само, коли ми разом всі з дітьми, у нас кіпіш, да, і це все домашня така обстановка, оце все, да, допомога людям. Да, тому що я кожен день працюю з людьми, і я обожнюю той стан, коли людина, я бачу, як людина трансформується, да, вона приходить зі стану, в мене борги, в мене немає кохання, в мене ну, то все пропало, да, мені взагалі не хочеться жити, прокрастинація, ну, тобто апатія, оце, от такий стан просто завжди. От дуже багато людей, особливо зараз, в цей період, стикаються з такими проблемами.
Угу.
Да? І коли ти вже через другий, третій зідзвон, да, ну, я наставництво велике веду, і коли там на другому, третьому зідзвоні все, людина змінюється, в неї очі, в неї бачення, в неї вже є цілі, в неї вже є інтерес до цього життя. І оце мене неймовірно напітує.
Дуже круто. Я бачу, ти прям гориш, і насправді твоя професія – це дуже важливо, адже ти змінюєш думки, ти змінюєш долі людей, тому це дуже круто. Маша, скажи, будь ласка, якщо б у тебе була можливість сказати на весь світ, що б це було, яку фразу ти би хотіла сказати людям?
Вивчайте закони Всесвіту, це супер важливо. І, наприклад, зараз мінімально я буду давати на марафоні своєму новорічному, да, як створити все: партнера, гроші, кохання, здоров'я, ну тобто абсолютно все, навіть подарунки. Тому приходьте до мене на марафон.
Супер, дуже тобі дякую. Це було дуже-дуже відкрито. Друзі, а я хочу нагадати, у Маші зараз розіграш, не пропустіть. Це дуже важливо і дуже цінно. Можливо, саме зараз ви на тому етапі, коли потрібна саме її порада, її енергія, бо вона просто фантастична дівчина. Дякую тобі.
Дякую тобі.